Херсонців. Сьогодні президент, відвідавши Посад-Покровське, це населений пункт, який фактично є посередині між Миколаєвом і Херсоном, і цей населений пункт максимально постраждав від агресії Російської Федерації, тому що в цьому населеному пункті не залишилось жодного будинка, який не попав під обстріл. Абсолютно вся інфраструктура знищена. І е, за допомогою, це якраз чому, е, чому так сталося, тому що е, цей населений пункт, він був на лінії огня. Окупанти знаходились трохи подаль від Посад-Покровського, тому що е, в той момент, коли витісняли, да, в, в перші дні вторгнення, коли окупант пройшов Херсон і пішов далі е, через Миколаїв, там навіть до Вознесенська дійшов, але коли наші сили оборони змогли витіснити ворога назад, то витіснили майже до Киселівки, і Посад-Покровське – це був населений пункт, який постійно обстрілювали окупанти. І саме він найбільше постраждав від обстрілів і просто не залишилось нічого. Зараз за допомогою наших міжнародних партнерів в цей населений пункт привезли більше ніж триста п'ятдесят мобільних будиночків для того, щоб люди змогли хоча б тимчасово знаходитись і забезпечувати себе елементарними побутовими потребами в той час, поки відбудовується сам населений пункт і інфраструктура. Тому це дуже важливо. І якраз президент приїхав туди проконтролювати, як іде ход будівельних робіт, як розміщуються люди в цих тимчасових будиночках, тому що люди повертаються. І Посад-Покровське повертається на зараз багато людей, незважаючи на те, що воно зруйноване, але люди повертаються до себе додому. Знаєте, як херсонці, як е, такі аграрні люди, вони повертаються, повертаються до себе, хоч і зруйнований будиночок, але весна, в Херсоні зараз дуже тепло, весна, всі починають працювати в городах, всі починають садити картоплю, починають садити томати, огірки. Це тим, чим живуть херсонці. І незважаючи на все те, що там зараз зруйновано, все одно їдуть. І саме це дуже важливо зараз забезпечити побутові умови для тих людей, хто хоче повернутися. В Посад-Покровському більш безпечно, тому що воно знаходиться на відстані тридцять кілометрів від Херсонів, від Херсона, який зараз, на превеликий жаль, потерпає від обстрілів. А в Посад-Покровському зараз більш-менш така ситуація з обстрілами спокійна. Це якраз межа Миколаївської і Херсонської області.